Чи може вижити країна з таким дефіцитом? Бо за рахунок чого ж його потрібно покрити? Покривається його за рахунок друкування грошей. І те, що в минулому році у нас було надруковано на підтримку уряду сто сімдесят один мільярд гривень, то ми стали просто нас обікрали тільки в інший спосіб. Тому якщо хтось думає, що звідкись з'являється дешеве тепло чи дешевий газ, воно ні звідки не з'являється. Воно з'являється лише або за рахунок накопичення боргів зовнішніх, або за рахунок того, що ми друкуємо гроші. І ми всі становимо бідніше. Тому питання полягає в тому, що наша система того, що у нас не одна, а п'ять чи сім навіть, чи навіть більше цін на газ, формує величезні можливості для, для зловживання. У нас величезні розкрадання відбуваються, тому що якщо можна списати а, той газ, який начебто для населення, списати на населення, при тому, що він там сімдесят доларів за цент, сімдесят доларів за тисячу кубів, а віддати комерційним структурам, яким п'ятсот доларів, то уявляєте, яка маржа виявляється доходу тих структур, які начебто поставили газ населення. Тому так в світі існувати така система не може. Ми маємо не, абсолютно неадекватну ситуацію з НАКом «Нафтогазом», і ми не маємо неадекватну а, а, ціноутворення. Більш того, ми ж ще й неадекватні з точки зору енергоспоживання. Ми ж споживаємо стільки енергоносіїв, скільки не споживає жодна країна світу. Ми є найбільш енергонеефективна країна в світі, тому це, це так, ну, наш головний, скажімо, наш головний перше, перше місце в світі.
І до цього дійдемо і про це поговоримо, але я хочу від вас почути. Оце рішення про підвищення тарифів, воно, на вашу думку, є неминучим?
Воно є неминучим?
Чи можна було його обійти якось по-іншому?
Ні, а воно, воно було неминучим. Більш того, я був прихильником а, ще більш жорсткого, жорсткого кроку, пов'язаного з тим, що було потрібно створити, і фактично завдання полягає в тому, щоб як можна швидше створити конкурентний ринок газу. Вибачте, є оптова ціна на газ для всіх.
А, а, але, на жаль, да.
Однакова, а потім, почекайте, почекайте, для всіх, а потім вже, щоб ви розуміли, в усьому світі газ для населення завжди коштує дорожче, ніж для комерційного сектору. Чому? Тому що, умовно, якщо вам поставити один мільйон кубів на підприємство, ще той же самий один мільйон кубів продати роздрібним споживачам, витрати різні. Да, так от, тому в усьому світі газ для промислового сектора, він коштує дешевше, ніж для, і те ж саме, до речі, з електричною енергією. Тому питання полягає в тому, що ми маємо прийти до цієї ситуації, а питання енергозбереження, обліку, ми, я сподіваюся, про це поговоримо, і питання субсидування, надання
Прямих адресних
Це головне, да, це головне питання.
прямих, прямих субсидій населенню, це питання, яке стоїть зараз перед державою найбільш гостро. Яким чином якомога за простішою схемою забезпечити більшість тих, хто потребує субсидій, щоб вони її отримали без особливих перешкод.